Судитимуть одинадцятьох військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Вони обвинувачуються у порушенні законів та звичаїв війни, поєднаному з умисним вбивством. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року озброєні російські військовослужбовці здійснювали фільтраційні заходи в окупованому селі Мотижин і на його околицях. Пересуваючись на броньованій техніці, вони відкрили вогонь по двох цивільних автомобілях з мирними мешканцями поблизу ландшафтного парку в Мотижині, а також на вулиці Шевченка в самому населеному пункті. В обох випадках люди намагались виїхати із зони бойових дій в бік Житомирської траси. Транспортні засоби рухались назустріч ворожій техніці та не мали жодних ознак приналежності до Сил оборони України. Коли автомобілі зупинились, військовослужбовці країни-агресора без попередження відкрили по них прицільний вогонь. Внаслідок обстрілів від вогнепальних поранень загинуло шестеро цивільних громадян. Встановлюються інші російські військовослужбовці, причетні до розстрілу мирних мешканців.